Тепер розберемося, що таке знаходження площ криволінійних трапецій. Да? Перша криволінійна трапеція – це якась фігура, обмежена зверху графіком функції y дорівнює f від x, а знизу вісю абсцис, з боків прямими x дорівнює a і x дорівнює b. Що це значить? Зараз я трошки намалюю це, тому що на цьому малюнку не дуже гарно видно. Тобто у нас є отака типу штука. Зараз. Отака штука, ну, в неї якась там крива поверхня зверху. Ось це в мене пряма х дорівнює а, а ось це в мене пряма х дорівнює b. Отут знизу в мене вісь іксів. Тобто, отут всередині в мене наче оця криволінійна трапеція. Чому криволінійна? Тому що верхня в неї частинка – це крива лінія. І було придумано знаходити площу такої трапеції шляхом множення значення функції на відрізочок. Тобто в нас є значення функції f від c чи f від a, да, ну, ось тут наше значення функції, і ми множимо на ось такий відрізочок, який тут знизу. Ну і виходить, що ми знайшли наче площу оцього маленького шматочка. Да? І далі ми такий другий шматочок беремо, третій і так далі, і так до кінця. Тобто ці всі маленькі шматочки, на які ми розбили цю функцію, ми їх сумуємо, і виходить в нас площа криволінійної трапеції. Оскільки оці сума – це і є наш інтеграл, який ми можемо порахувати, то придумали суму криволінійної трапеції або площу криволінійної трапеції рахувати за допомогою інтегралів. Зараз ми подивимося, яким чином це відбувається, і таким чином розберемося, що з цим робити взагалі. Ось у нас є таке завдання. Знайдіть площу фігури обмеженою. І тут дано, чим вона обмежена. Да? Зараз я планшет сюди поставлю, і ми трошечки подивимося, як з цим працювати. Так само, всі завдання я зараз виконувати не буду, але ідею покажу на декілька завданнях. Значить, вона в нас обмежена параболою. Це значить, що в мене є парабола.
Ось вона, звичайна парабола, я її дуже приблизно зараз намалювала. Прямою y дорівнює 0. Y дорівнює 0 – це якраз моя вісь іксів. Да? Значить, я, мабуть, візьму інший колір, намалюю. Ось в мене парабола, ось в мене пряма y дорівнює 0. І тепер в мене є пряма х дорівнює мінус 2, ось вона, <clears throat> і х дорівнює мінус 1, ось вона. І тобто в мене ось тут виникла моя криволінійна трапеція, дуже маленька, невеличка, і я можу порахувати її площу, рахуючи інтеграл від моєї функції х квадраті. Моїми межами будуть мої оці прямі лінії мінус 2 і мінус 1, тобто від мінус 2 до мінус 1. Тут додаю dx і просто рахую інтеграл. У мене стає х кубі поділене на 3 від мінус 2 до мінус 1. Підставляю спочатку мінус 1, в мене стане мінус 1 третя. Підставляю мінус, далі підставляю мінус 2, в мене стане мінус 8 третіх. І тому в мене буде мінус 1 третя додати 8 третіх. І це буде 7 третіх в кінці, або по-іншому 2,1 третя. Тобто 2,1 третя якихось там одиничок дорівнює площа моєї криволінійної трапеції. Тут спереду ставлю букву S. І є перевірка, якщо в нас інтеграл вийшов від'ємний, значить ми повинні переставити межі місцями. Або ми неправильно порахували верхню функцію і нижню. Але наразі тут в нас тільки одна, тому тут не могло бути якихось там помилок. Да? У нас вийшла додатня площа, все в порядку. Окей. Так, тепер візьмемо інші. Тут всі в нас лінії дуже прості. Тобто в нас всі лінії тут ну, дуже схожого характеру. Ну, давайте те, що з косинусом візьмемо. Я малювати не буду, я просто запишу вже саму площу криволінійної трапеції. Це було перше завдання, зберігаю його для вас. Тепер у мене друге завдання, третє, вірніше, да? Значить, в мене є y дорівнює косинус х, в мене є y дорівнює 0, в мене є х дорівнює мінус π на 2, і в мене є х дорівнює π на 6.
Тепер я знаходжу мою площу як інтеграл від косинуса х dx. І в мене нижня граничка буде мінус π на 2, верхня π на 6. Рахуємо. Первісна від косинуса – це синус х. Ставлю тут мою лінію від мінус π на 2 до π на 6. І підставляю, в мене виходить синус π на 6, відняти синус від мінус π на 2, рахую їх значення. Синус π на 6 в мене дає 1 другу, синус від мінус π на 2 в мене стає мінус одиничка, мінус одиничка, відняти мінус одиничку. Тобто це в мене стане просто 1 друга. Моя площа криволінійної трапеції стане просто 1 друга. Так, і візьмемо ще хоча б один. Зараз я перепишу саме завданнячко. Ну, наприклад, десяте ще візьму. Десяте завдання, y дорівнює e в степені 3х відняти 2. В мене є y дорівнює 0, в мене x дорівнює 0, x дорівнює 1, і мені треба порахувати мою площу. Показую, як я її буду рахувати. Значить, мої межі від 0 до 1 є в степені 3х відняти 2 dx. Рахуємо інтеграл. Оскільки в мене тут в степені функція kx плюс b, то це в мене буде 1 третя перед. Є в степені 3х відняти 2 так і залишиться, і мої межі від 0 до 1 так і залишаться. Підставляю. 1 третя є у степені 3 відняти 2 мінус 1 третя є у степені 0 відняти 2. І в мене залишиться така штука. 1 третя є відняти 1 третю є у мінус другому степені. Далі ми не доводимо, але це вже просто в нас число вийшло, і ми його так і залишаємо. Можемо порахувати на калькуляторі, якщо нам принципово знайти, скільки це одиниць, але я зараз робити цього не буду. Так.